Ну що ж, привіт, дорогий глядач, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки, і сьогодні, звичайно ж, у нас продовжується йти посилочки з AliExpress. І ось така наступна посилочка сьогодні чекає на нас. Одна, друга, там ще багато є, дивіться. Тобто, як ви розумієте, буде багато сьогодні у нас цікавих розпаковочок і, звичайно ж, ми це все вскриваємо, тестуємо. Тому е, давайте відразу ж перейдемо до розпаковочки. Ось таку прийшло в великому пакеті здоровому. Зараз ми його вскриємо і будемо дивитися, що там. Багато було замовлень, тому я, чесно кажучи, не знаю, що там іде нам. Так, ось такі прийшли нам набір ложечок. Е, ще щось. І ось така о, чорна Bluetooth колоночка, до речі, там більш нічого немає. До речі, я вже замовляв одного продавця, та одного того самого беру. Тільки в мене було дві блакитних, замовив ще ось таку чорну. Тому коробочка дуже в хорошому сохрані, <laughs> більш-менш. Ось такі є кольори: є блакитний, є жовтий, є зелений, є розовий та чорний. Тобто в мене дві блакитних, я замовив чорну. І хочу ще ось такі мати по кольору кожної. Тому, звичайно, ми її підключимо, протестуємо. Хто не бачив попередніх відео, у мене вже було відео, де я дві блакитних підключив. Стерео було бомбезне, звук класний. Тому, звичайно, ми її перевіримо, щоб для того, щоб потім написати коментар і черговий раз подякувати продавцю за дійсно хороший якісний товар. Так, друзі, йдемо далі. Далі нам прийшли ось такі ложечки. Ложечки, але вони... Це не чайні, напевно, це якісь десертні, столові більші. Ось таких дві лопатки штикових і дві лопатки підборних. Типа, ну, видно, що якість не дуже хороша, як ви бачите. Краї трошки гостроваті.
Ззаду щось там намагались, так, фокусуйся. Ззаду намагались написати якийсь там stainless steel, типа нержавійка, ну, не дуже погано, дуже погано видно. Ну, доволі тонкі, такі от гнуться, де є подряпини. В принципі, якщо зараз я візьму звичайну чайну і столову, і ми зможемо порівняти, наскільки вони десь приблизно посередковані. Так, і ось, прикладу, наші от мої, тими, якими ми користуємося кожного дня. Це от чайна така от вона і столова. Якщо взяти цю, наприклад, бачите, хоча вона майже, майже для порівняння. Ну, плюс-мінус ця, наприклад, а ця трошечки більша. Ну, не набагато, але ось все ж таки хочу я взяти от штангель-циркуль і порівняти товщину, товщину саме. Так, ось є, і у нас тут виходить е, десь один міліметр, да? Да, один міліметр точно. Тобто один міліметр товщина. Якщо взяти ось цей прибор, тут десь, ну, приблизно такий же самий один міліметр. Якщо взяти на ручці, ручка трішечки грубша, два міліметри. Тут вона, в принципі, вся однакова. Тут вона вся по одиниці, що ручка, така і зона ложки. Так само, наприклад, тут візьмемо велику цю столову. Столової йде сама ложка десь один, один і чотири міліметра, а сама ручка, сама ручка навіть два і п'ять міліметра. Тобто ця навіть ще грубша. Тому, е, звичайно, за, за два долара таких от чотири чайних ложечки або десертних, як їх можна назвати. Ну, це ще дещо можна поправити, отут напільничком трошки запиляти, наждачечкою зашліфувати. Бачите, отут, що зараз фокусується, от. Не хоче фокусуватись. Ну, видно, що ось тут от воно. Так от. Ось видно, да? Такі от зазубрини йдуть. Тобто потрібно їх трішечки довести до, е, такого, як би мовити, Ідеального виду. Так, друзі, ну що, давайте зараз подивимося ще якийсь моточок. Нам такий прийшов. Що це за цікавий моточок? Зараз я вам розкажу, що це таке. Так, три і два на три і вісім. три і два на три і вісім. Це така клейка штука, наприклад, у ваннах, кімнатах, де йде між плиткою і ванною, ось цей йде угол, де може потрапляти вода. Оце саме от вони такі, це водозапірний скотч для ванних кімнат, наприклад, раковини, ванни. І ось ця полоса розділення, вона йде ось для вигину. Ось так, саме сорок п'ять градусів проклеюється. Тому от зараз я вам покажу, в мене є деяка проблемна зона біля ванни. І я вам зараз це покажу і, звичайно ж, спробуємо деякий невеличкий кусочок оце все зробити і наглядно показати, як воно має, в принципі, виглядіти. Так, друзі, як ви бачите, ось тут йде, зароблено було колись силіконом, але з часом вода потрапляє, де знаходиться волога, там утворюється пліснява, грибок, і ось ця зона постійно страдає від ось таких почорнінь. Так само ось тут є ось такі самі почорніння. Навіть якщо їх витираєте водою, все одно з часом там вологість залишається і вона утворює ось такий. Тому ось я хочу зараз його, це все зачистити, вичистити. І ось таку ось цю зону заклеїти ось цей сюди. І ось отут. Тому, як ви бачите, вон там є плінтус, а тут не проклеїли. Тому ось це і цю зону потрібно буде зараз зробити. Так, ну що, я як міг, так його відчистив, в принципі, більше його вже відчистити неможливо. Там воно аж западині. І зараз що нам потрібно зробити? Зараз там є ще в канавках невеличка волога, яку потрібно прибрати повністю. Для того ми зараз включаємо фен. І феном ось так от будемо це все просушувати повністю, щоб було сухо, а потім обезжиримо спіртом, пройдемось, і тоді після того будемо проклеювати. Ось така зараз у нас далі йде операція. Ну що ж, друзі, і тепер, як ви бачите, ось такий вигляд воно має. Дуже класно, круто, дивіться. Все проклеїлось, куточок, все як має бути. Ось.
В принципі, я задоволений, вона дуже-дуже липка, така прям аж сильно приліпає. Я думаю, буде служити довго і класно. І вид зовсім інший, як ви бачите, зовсім інший вид. Тому ще залишилось ось цю зону проробити. І ось цю, оцей і оцей куточок. Тому це вже, в принципі, вже буде поза відео. Саме головне, я показав, який вид воно має. І саме головне, що ефективно буде захищати воду, як вона є трішечки як прогумована і захищає від попадання води туди знову. Ну що ж, тільки що ви наглядно побачили, в принципі, як вона працює, ця стрічка. Вона доволі класна, гнучка, дуже сильно липка, прям так липне, аж прям дивіться, у мене десь тут кусочок залишився. І дивіться, дуже хорошо липне, і тому ось це залишки від цієї. Ну що, я, в принципі, дуже задоволений нею. Ту функцію, яку я очікував, я від неї і отримав, тому за це великий плюс. Ну що ж, друзі, а далі у нас ось така ще залишилась Bluetooth-колоночка, яку ми зараз розпакуємо. Хто не бачив попереднє відео, де я розпаковував жовті. Тут в комплекті ще йде, так, застряло. В комплекті ось такий шнурочок іде. І такий маленький міні-кабельок мікро ю ес бі на ю ес бі. І, в принципі, сама колоночка ось такого чорного кольору, як ви бачите, дуже до неї цепляється пил. Дійсно, вона буде на собі стягувати весь пил і ще й навіть відпечатки пальців, тому що на блакитній не дуже добре було видно тих відпечатків пальців, а тут на цій чорній, як ви бачите, от залишає сліди, тому що це не пластик, не метал, а це такі тач-покриття спеціальне і дуже приємне до руки. Тому давайте зараз її підключимо.
Power on.
Включилася, в принципі, це вже добре. <laughs> І зараз ми спробуємо підключити Bluetooth. Так, Bluetooth, Bluetooth. Зараз ми яркість підсвітимо ще. Bluetooth. І спробуємо підключити Пошук пристрою. Десь вона тут зараз законектиться. Не знайшло.
Connected.
О, знайшло, дивіться. Є, підключило. Круто, ось таких три лампочки горить. І зараз ми спробуємо дещо запустити. Це півгучності. В принципі, це вся гучність, ну, працює, це добре. Так, ну що ж, друзі, і ще хотів би показати там характеристики технічні і ось, в принципі, всі характеристики на ваш екран. Такі ж самі характеристики дублюються ззаді на коробці. В принципі, це вся розпаковочка. Я думаю, колоночка доволі,
Power off.
колоночка доволі непогана, і якби я вже купував її два рази, це і третій раз замовляю в того самого продавця, і якістю задоволений. Хочу просто мати кожного по кольору, друзі. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні був крутий, е, крута, верніше, посилочка з AliExpress. Ось така Bluetooth-колоночка чорна. Ось такий крутий скотч.
для ванних кімнат і, в принципі, ось таких чотири ложечки. Не дуже високої якості, але, в принципі, непогані. Ну, якщо їх довести, там підшліфувати трішечки, то можуть згодитись. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Таке вийшло відео. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався, і обов'язково залишайте коментар внизу. Я завжди читаю, відповідаю. Всім гарного дня, до нових зустрічей, пока.